Так, let's go. Зберігається те, що рятуватиме твою шкіру взимку в Канаді. Та й Cetaphil з алоє, якщо шкіра подразнена, червона або чутлива від вітру, алоє в складі заспокоїть її миттєво і зволожить. Глайсомед – це найпопулярніший крем для рук у Канаді.
Є.
Його суперсила – це створення на руках невидимої рукавички. Якщо твої руки вже почали тріскатися від морозу або після домашньої роботи, цей крем для робочих ручок просто врятує їх.
Якщо Т.
Він не просто зволожує, а й лікує, заповнює мікротріщини і миттєво прибирає відчуття стягнутості. Це справжня швидка допомога для сухої потрісканої шкіри. Та вонючка Galaxy Base – вибір фармацевтів.
Кіри. Для
Для чутливої шкіри або якщо в тебе схильність до екземи, що часто трапляється взимку в Канаді.
Таді.
Також позбавляє свербіння. Аквафор – це не зовсім крем, це мазь. Вона дуже жирна, майже як вазелін, але набагато крутіша. В своєму складі має ланолін.
Ша. Лін.
З'явилися тріщини на кутикулі, намаж Аквафор. Огрубіли лікті – Аквафор. Навіть якщо ніс натерла хустинкою під час застуди, він рятує. Це рідкий пластир для шкіри.
Кіри.
CeraVe відновлює захисний бар'єр шкіри. Це ідеально для обличчя та тіла після душу. Ну і наостанок це бальзамчик для губ.
Ша.
Цей маленький синій бальзамчик має лікувальний ефект. Він приємно холодить, там є ментол, що відразу знімає біль від тріщин. Ну, що скажеш?